Ящики з-під набоїв, скриньки, уламки ракет, пробиті шоломи, бронеплити розмальовує тернопільський художник Рустам Давлетов. Ці роботи передає на благодійні збори коштів на потреби військових.
Коли з фронту почали надходити залишки зброї, відразу звернулися до художників, волонтери безпосередньо. І я з перших днів, як мені надали, так і включився в цю справу. До мене звертаються, я одразу маю якусь там черговість і роблю для них різні замовлення. Останнім часом до мене напряму звертаються військові, які на передові збирають, з самого поля бою збирають ці речі, пересилають, і я роблю, і тоді їм відправляю.
Речі, які передають волонтери та військові, попередньо потрібно почистити від забруднень. Далі художник їх шліфує та ґрунтує, а вже після цього наносить малюнок.
Наноситься перший шар ґрунту, потім ґрунт шліфується. Це дуже такий багатошаровий склад роботи, а вже малюнок наноситься безпосередньо на підготовлену. І знову ж таки малюнок потім покриваю лаком.
Мотивами зображень є сучасні важкі реалії війни, розповідає Рустам Давлетов.
Як ви бачите, це кульовий отвір, шолом пробив наскрізь, і я підозрюю, що це фатальний був постріл. І от після такої роботи завжди якось дуже важко, тому що я знаю, до чого дотична ця справа. Тому я як намагаюся максимально швидко такі речі намалювати і віддати, бо енергетику, як на мене, вона несе дуже погано.
Також митець зображує малюнки на патріотичну тематику. Деякі артефакти війни навіть перетворюють у речі повсякденного користування. Наприклад, музична колонка зроблена з ящика з-під набоїв.
Дуже мені подобається зараз національного такого плану, зараз вам покажу. Я малюю таких козаків. Це не моя авторська робота, це я беру з інтернету сюжети. Але мені дуже подобається такого плану роботи. Тут є якесь відчуття, почуття і вся емоція цього сюжету дуже красиві. І українські мотиви в стилі таких мавок гарні. Також замовляють такі роботи, де зображають наших військових в формі, готові до бою. А це, до речі, буде на подарунок американським партнерам.
Більше робіт Рустама Давлетова можна побачити на його сторінках у соцмережах.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.